Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучається до нашого ефіру. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Перше питання, ну, дотичне до цієї теми, яку ми вже на початку заявили, це як ми маємо вибудовувати в подальшому нашу комунікацію з партнерами в Європі, в Америці, з іншими країнами, зокрема на інших континентах, в тому ключі, що ці корупційні скандали, вони підривають без перебільшення авторитет нашої країни, наше керівництво на міжнародному рівні. Відтак можуть поставити під загрозу і подальшу допомогу, але чи можуть, це, можливо, буде і питання до вас, чи вплине, власне, підтримка і допомога в подальшому ці скандали, чи вплинуть на процеси. Я нагадаю, до речі, що слідчі НАБУ, вони ж тісно співпрацюють зі своїми колегами, наприклад, із ФБР, і такі зустрічі відбуваються. Тут буквально сьогодні читав заяву, до речі, в контексті цієї справи Мідас. Власне, який може бути розвиток подій на кінець цього року, початок в питанні довіри від наших партнерів до України?
Можна констатувати, що дійсно довіра підірвано на сьогоднішній день. Я зараз з колегами перебуваю у відрядженні якраз таки з питань адвокації щодо надання нам додаткової допомоги на наступний рік військової допомоги і фінансування нашого внутрішнього виробництва. І цей фонд, який зараз ми маємо, дійсно не допомагає точно в цьому питанні. Я не скажу, що від нас зараз вже відвертаються наші партнери, але задають питання. І ці питання досить неприємні. Тому я думаю, що мають бути зроблені висновки всередині країни, мають бути доведені ці справи до логічного завершення, не тільки закінчитися дуже цікавими відео, а конкретними вироками в рамках нашої правової системи. Ну і тут потрібно віддати належне президенту з його швидкою реакцією щодо позбавлення посад міністрів енергетики і міністрів екології і санкціонування тих, хто є на плівках НАБУ. Тому це ось цей процес потрібно максимально відверто показувати і вказувати, що ми все ж таки боремося. З іншого боку, власне, це показує, що будь-які посади в Україні не прикривають жодної людини від відповідальності, і якщо ти є правопорушником, якщо ти є корупціонером, то прийдуть і до тебе, і задля цього, власне, і вибудовувалася вертикаль антикорупційних органів, в тому числі і з участю наших західних партнерів. Ось це і результати їхньої роботи, тому тут є певні, ну, скажімо так, позитивні, якщо це можна сказати, сторони цього процесу.
Ну, врешті, подання прем'єр-міністра до парламентарів стосовно відставки там ключових фігурантів, одних з фігурантів до парламентарів вже відбулося. Як швидко, на вашу думку, все ж таки може відбутися таке голосування? Чи зберуться на правду голоси? Ну, очевидно, що так, але чи може це бути, наприклад, на якомусь позачерговому засіданні?
Я вибачаюся, міністра юстиції, міністра енергетики, да, у нас до екології там у нас зараз єдине міністерство.
Я не говорю про екологію нічого.
Ну, щодо ні, це як я сказав, коли говорив до цього, відповідав на питання. Я думаю, що наступного тижня вже пленарний тиждень розпочнеться якраз таки з цих перших питань. Ми сьогодні отримали вже порядок денний, і якраз таки в цьому порядку денному відставки двох міністрів є першим питаннями на розгляді на перший сесійний день тижня.
Україна не чекає кроків ворога, готується діяти на випередження. Президент України Володимир Зеленський під час доповіді керівника ГУР Кирила Буданова узгодив наші відповіді на плани РФ на перше півріччя наступного року.
Відслідковуємо російські зв'язки в ключових регіонах світу та обмежуємо їх. Також говорили про операції військової розвідки разом з іншими нашими силами. Доручив провести деякі заходи в інтересах України.
Так, Україна справді не чекає і готується до протистояння, протидії, зокрема і з ворогом. До речі, стосовно заяв, от ми Буданова, щойно очільника ГУРМО, наводили, ну, згадували про те, що була така зустріч і комунікація з президентом. А я би згадав, що головкома Сирського, що він зазначив, лише в жовтні наші авіаційні безпілотні комплекси вразили 77 тисяч цілей противника. Ну, врешті можна говорити про те, що є успіхи в цьому ключі, але, очевидно, з комунікації, з діалогу президента і очільника ГУРМО війна затягується, ну, щонайменше на перше півріччя 26-го року. Врешті, як би ви прокоментували нашу готовність в цьому ключі, і, зокрема, те, що ворог, росіяни будуть продовжувати всю зиму практично бити і тиснути, і бити по тилу, і тиснути на фронті, це очевидно, заморозки ніякої не буде. Як ми будемо виходити з ситуації в тому ключі, що нерідко можна почути, що бракує особового складу і бракує озброєння. Хотілося б якось, щоб, ну, принаймні по озброєнні поставок було або більше, або вони були би безперервними.
Власне, зараз цим ми займаємося. Вчора були і сьогодні зустрічі в Німеччині, в Берліні щодо надання додаткового фінансування для України і виробництва зброї всередині країни, і фінансування зброї, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів по програмі PURL. І вже цієї п'ятниці буде засідання бюджетного комітету, і дуже великі шанси, що нам додадуть ще 3 мільярди євро до 8,5, які були узгоджені до цього на наступний 2026 рік. Це тільки Німеччина.
Зараз ми їдемо в Нідерланди, також проводити там зараз після виборів формується новий уряд, і також будемо говорити про те, щоб збільшити допомогу Україні власне на власне виробництво, тому що у нас, в принципі, є спроможності виробляти мільйони дронів різних типів, але немає спроможності фінансувати. Ось ми зараз і активно займаємося пошуком тих грошей, які можуть нам покрити ці витрати на виробництво озброєння всередині країни. І це не тільки дрони, не тільки літальні апарати, це і наземні дрони, це і артилерійські снаряди, це і артилерійське озброєння. Ну і крім того, ми ж заклали в бюджеті цього року на купівлю і виробництво зброї 955 мільярдів гривень, що складає не більше третину з тих взагалі загального бюджету Міністерства оборони, для того, щоб мати все необхідне на полі бою для стримування Російської Федерації.
Пане Ігор, ну от дотично останнє питання до попередньої теми стосовно того, наскільки може бути пролонгована війна, про мирний процес і про перемовини поговоримо наприкінці, адже і в офіційній Москві, в Будапешті офіційному заявляють про те, що переговори на рівні президента Трампа і Путіна ніхто не скасовував, підготовка триває. Хоча я нагадаю, що раніше Financial Times писало про те, що ці перемовини були зірвані через те, що позиція росіян, вона є непохитною, вони не хочуть йти на поступки. Після це стало зрозуміло вкотре після комунікації держсекретаря Рубіо і Лаврова. До речі, от це випадіння, так би мовити, з інформаційного простору Лаврова багато хто пов'язував саме з його невдалою комунікацією з американцями. Але знову ж таки сьогодні з'являється від російських дипломатів, кидаються в інфополе, значить, тези, що росіяни і далі пропонують нам перемовний процес, трек, зокрема стамбульський формат, але ми пам'ятаємо, що умови, які вони нам пропонували раніше і тепер, на чому наголошує знову ж таки Лавров, що вони незмінні, вони нас не влаштовують. Яка доля перемовин?
Власне, це не перемовини, це вимагання капітуляції України, яка нас точно не влаштовує, і ось це показові виступи щодо того, що вони готові до
Пане Єгоре, дякуємо вам. На жаль, зв'язок зник. Буває таке через перебої зі світлом, можливо, десь і не сталий інтернет, але я нагадаю, тут, послуговуючись тезою від Єгора Чернєва, що це не перемовини, це вимоги, і це такий собі ультимативний формат спілкування росіян. Але тоді про що будуть говорити, наприклад, Трамп із Путіним в Будапешті, якщо така зустріч, вона готується за версією Орбана і, значить, прес-служби Кремля? Про що вони тоді будуть говорити, якщо самі ж американці розуміють, що ну, нема про що говорити, коли немає поступок і більш м'якої позиції з боку країни-агресорки. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем у цій порі.
Ми боремося.